І трагедія всіх президентів, всіх очільників української держави, що вони вважали, що світоглядні речі, гуманітарні речі, вони другорядні, треба, ну, обережно, поступово, еволюційно. От ми структури влади створимо, от ми, значить, за газ там з Росією домовимося, от ми там енергетичну безпеку, а потім вже візьмемося за питання культури. Росія системно працювала, як зараз ми знаємо, наприклад, були програми, які фінансували російські бізнесмени, які заходили на українську територію, які будували церкву Московського патріархату, які інвестували в російські проекти, які давали стипендії за російську мову і так далі. І так далі. Тобто вони, держава фінансувала, створювала пільгові умови для російського бізнесу, який утримав російський світ.